Сьогодні ми відзначаємо 33-ю річницю незалежності України. Вільний народ у вільній країні, сильні, відчайдушні, гідні. Українці та українки. Ми усі зустрічаємо цей день, але по-різному. Хтось на виробництві, а хтось в окопах, бліндажах, танках, зі зброєю чи пультами від дронів у руках.
Наша країна вже третій рік живе в умовах повномасштабної війни. Та розпочалася ця боротьба понад 10 років тому. З лютого 14-го, коли ворог підступно напав на Крим. Вже понад 10 років наша держава дає відсіч страшному загарбнику. Але саме завдяки нашим захисникам ми продовжуємо тримати удар.
Щодня ми крок за кроком виборюємо назад свої землі та розбиваємо стіну ворожої пропаганди.
Військові, медики, рятувальники, волонтери. Саме їм ми завдячуємо власними життями і можливістю зустрічати цей день разом з рідними, близькими у своїй країні.
Кияни виборюють нашу незалежність на фронті, плетуть сітки, дістають обладнання в волонтерських центрах, рятують військових і цивільних в операційних палатах, створюють нову зброю, дрони для фронту.
Також ми маємо пам'ятати кожного, хто приніс у жертву найцінніше заради нашого захисту і віддав своє життя.
33 роки, можливо, не такий зрілий вік, але ми молода країна з тисячолітньою історією. Київ бере свій початок з 5 століття, з дня заснування 482 року. Тут пролягали історичні торгівельні шляхи, тому саме тут був осередок розвитку цивілізації. З давніх часів Київ став форпостом у боротьбі проти Орди, колись монгольської, а нині російської.
Кожен з нас робить свій внесок у перемогу, роблячи донати, здаючи кров, допомагаючи на розборах завалів.
І зараз ми виборюємо свій дім, фундамент якого заклали наші пращури ще задовго до того, як на болотах вперше почулись квакання. Сила України в нашому народі, а сила народу в єдності.
Не мають значення політичні погляди, національність чи релігійні переконання. Родом з Києва чи Ужгорода, Дніпра чи Чернівців, Одеси чи Львова, Харкова чи Івано-Франківська.
Всіх нас об'єднує те, що ми громадяни сильної, незламної, незалежної країни. Святкуємо разом. Слава Україні!